Суспільно-політична ситуація на Прикарпатті та Україні нікого не залишила байдужим. Про те, як бути далі і чого слід очікувати від керівництва країни і мирних мітингувальників, йшла мова на засіданні круглого столу у приміщенні Івано-Франківської обласної ради. У засіданні взяли участь координатори штабу національного спротиву з керівництвом органів внутрішніх справ, Служби безпеки, прокуратури та облдержадміністрації.
Намагались вирішити питання, але не вийшло. Координатори штабу національного спротиву зібрали круглий стіл, де планували отримати відповіді на чіткі запитання.
Перше. Невідомо справа з Максимом Кицюком і як вона розвивається, і це дуже важливо. Друге. Чому представники прокуратури, у нас є факти, що по Прикарпатському університеті ходять і переписують студентських активістів, хто бере участь у майданах? Представники прокуратури. Третє. Наружна, наружка так звана С Б У, яка відстежує відправлення наших людей до Києва. Мене також це цікавить. Четверте. Чому франківський Беркут, у нас є факт, що він поїхав в Київ? Що він там робить? Які його завдання?
Частково на перше питання відповів Олександр Криницький.
Поцікавилися станом здоров'я, як себе людина почуває. Було дані доручення щодо лікування, щодо забезпечення повноти цього лікування. Також було вислухано побажання, і друзі, зокрема, виявили таке прохання, що є побоювання, чи не скоїться якісь повторні дії проти Максима. Щодо самої справи, коментувати хід слідства я не маю ні підстав, ні фактів.
Натомість представники Ем Ве Ес, Ес Бе У і прокуратури проігнорували офіційне запрошення штабу. Василь Попович запропонував відвідати ці установи в рамках мирного мітингу.
Ми підемо з нашим мирним пікетом до обласної прокуратури. Після віча в дванадцятій годині організованою колоною. Всі погоджуєтеся. А потім по черзі до всіх підемо.
Засідання круглого столу тривало недовго. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.